Доброго дня! Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, кандидати у водії. З вами Таранучко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, ви знаєте, сьогодні гарний день, тому що наші курсанти складали іспит. Я хочу вам сказати, склали іспит усі. Да, деякі курсанти заставили мене похвилюватися, і я їм примінив педагогічний крик. Да, але ви знаєте, ну, відверто скажу, це вони заказують мій педагогічний крик. Тому що вони кажуть: "Володимир Павлович, ну ви знаєте, так як ви кричите, то вам ще рости і рости". І так, шановні, послухайте. Значить, у нас буде відео, де ми такими, знаєте, блоками розповідаємо про стан учасника перед складанням іспиту. Значить, головний герой цих відео пан Сергій, він погодився на зйомку. Дуже багато курсантів сказали: "Ні, ні, ні, мене побачать". І це дуже така типова ситуація. Розумієте? От чому проходить хвилювання перед іспитом? Сидять тут, як комашечки, рішають, радуються, показують свої результати. В сервісному центрі заходить емоція. А емоція — це не наш товариш. І я вас хочу проінформувати: ні позитивне, ні негативне — це не наш товариш. Розумієте? Тобто це емоція, це хімія. Це працюють там всі і надпочечники, і поджелудочна, і щитовидна, і всі вони викидують гормони, гормони, і ми становимося такими, вибачте, трошки пришлепкуватими. Да. То як дурносміхи сміємося, то кидаємось в якісь крайності. І саме головне, що в цих відео ми показуємо, що не потрібно боротися з хвилюванням. От така дикість, новина. Володимир Павлович, а як це заспокоїться, мантри, там, кружки якісь по позу лотоса? Ні, шановні, ні, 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 ні. Да. А значить, пан Сергій, я веду з ним діалог і сам Даю вам поради. Подивіться, будь ласка. І так, сьогодні наша тема, розділ 16. Це, ну, шановні, якщо ви не розберетеся в 16 розділі, сидіть вдома і розбирайтеся. Хочете пришвидшити? В автошколу «Нова». Є телефон і все остальне. І так, проїзд перехресть. Кожне заняття ми починаємо з розминки. Руки в сторони опущені, руки перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони опущені, перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони опущені, перед грудьми, піднята вверх від грудей. І так, грудь, спина, стіна. Тут не їдемо, тут їдемо тільки направо, із рукава в рукав, рейкові. Это, на ліве плече, я королева, раз і погнав. Да, це у нас будуть жести регулювальника, але це підготовча робота. Не потрібно, розумієте, за один день зненацька щось робити. Метод погруження в інформацію. Як я всім кажу, киньте огірок, і він просолиться, але не зразу, потрібно почекати. Так і ми. Ми, виконуючи жести регулювальника, вони становляться для нас рідненькими. Так, рухаємось далі. Так, шановні, проїзд перехресть. Значить, перше, ми казали закон пропущеного слова. Проїзд, понятно? Рух, рух, движення і перехрест. Що таке перехрестя? В розділі першому там чітко дано. Це місто пересічення доріг на одному рівні, прилягання, розгалуження. Розумієте? Але саме головне, це що любе перехрестя, незалежно від геометрії, геометрія там зовсім не враховується. Може бути таке, може бути Х-образне, може бути Т-образне. Неважливо. Неважлива геометрія, важливі правила проїзду. Так, значить, і друге, то, що на одному рівні, кожне перехрестя має межі. Межі вираховуються, значить, продовження лінії на заокруглення, то потім візьмете картинку, такі ілюстровані правила дорожнього руху, і подивитесь. Ну, ідея наступна. Є заокруглення, ми на цьому заокругленні, скажімо так, проводимо лінію, є точка відриву від заокруглення, і оці точки ми поєднуємо, і виходить така серцевина, як у кавуна. Да, так оце уже ми в перехресті. А то, що до перехрестя, то там зовсім інші правила. І ще, шановні друзі, це Прилегла територія не являється перехрестям. Це дуже важливо. Ідея наступна, якщо, тобто ми любе перехрещення доріг потрібно чітко визначати, чи це прилегла територія. З прилеглої території ми, скажімо так, даємо рух усім. І пішоходам, і транспортним засобам, і велосипедистам. Да, а якщо це перехрестя, то ми вже повинні зараз оці правила проїзду перехресті проговоримо. І так, значить, перехрестя зрозуміло, да, що це на одному рівні розгалуження, має границі і прилегла територія не являється перехрестям. Далі, перехрестя бувають регульовані і нерегульовані. Це азбука ПДР. Тобто, якщо хтось не знає азбуку ПДР, я не дозволяю задавати питання. Тобто ви на рівні нульовому і питаєтесь мене відволікати. Це азбука ПДР. Вона у нас в окремій папці і, будь ласка, вчіть. Вчіть оці слова нові. І так, перехрестя бувають регульовані, нерегульовані. Сказав регульовані, то скажи ознаки. Значить, по-перше, це наш любимий регулювальник, якщо він стоїть, і наш любимий світлофор, але світлофор працює у режимі трьох кольорів. Розумієте різницю? Світлофор ще може працювати в режимі мигання жовтого кольору. Це не світлофор, він не регулює, він привертає увагу. Привертає увагу. Які бувають світлофори, ось, але це не сьогоднішнього розділу урок. І так, регульовані. Регулювальник і світлофор, що працює в режимі трьох цвітов. А не регульовані, немає регулювальника, світлофор або мигає в режимі жовтого кольору, або зовсім вимкнений. Все зрозуміло. Так, шановні, ще що цікаво, це при русі на регульованому або нерегульованому перехресті на дозвільний жест регулювального або сигнал світофора, повертаючи направо, наліво, ми повинні пропустити, якщо направо, то велосипедистів, які рухаються в цьому напрямку, і пішоходів, які переходять в цей час По пішохідному переходу. Повертаючи наліво, ми повинні подивитися, чи немає трамвая, який рухається в попутному напрямку, пропустити його і пропустити зустрічний транспорт і на закінчуючи маневр подивитися, чи не вийшли пішоходи. Розумієте? На нерегульований пішохідний перехід або регульований. Зрозуміло, да? Тобто ви поїхали, якщо ви рівненько їдете, то їдьте, їдьте рівненько. Значить, ще що в цьому розділі написано. Добре, коли їхати, то їжджайте. А якщо потрібно зупинитися, наприклад, червоне світло світофора, раз, горить червоне світло. Що ми робимо? Значить, ми зупиняємося, якщо є стоп-лінія 1.12, перед стоп-лінією, тобто передній бампер перед лінією. Значить, якщо немає стоп-лінії, то, будь ласка, є розмітка 1.13, такий трикутничок і вершиною до нас. Ми зупиняємось, це дублювання знаку «дати дорогу». І якщо немає ніяких горизонтальної розмітки, немає знаків, значить, ми зупиняємося перед перехрещуваною дорогою. Да, ще що написано в цій статті, ой, <laughs> статті, розділові, значить, написано те, що якщо вам дозвільний сигнал світлофора, тобто зелений, але на перехресті, тобто вам горить зелений, але на перехресті в вашому напрямку образувався затор. Тобто на дозвільний з інших напрямків в'їхали і на перехресті, значить, знаходяться транспортні засоби, то ми не розпочинаємо рух. Навіть якщо нам зелений сигнал світлофора. Значить, ще що цікаво.
Якщо ви заїхали у межі перехрестя, то ви, незважаючи на зміну сигнала світофора або жеста регулювальника, повинні виїхати в заданому напрямку. Але зрозуміло, що не перешкоджаючи іншим учасникам дорожнього руху, і закінчення вашого маневру повинно бути безпечним. Значить, нерегульовані перехрестя з регульованими зрозуміло. Значить, не будемо ми підмішувати в сьогоднішню зустріч нерейкові транспортні засоби. Але знайте одне слово. У рівних умовах рейкові і нерейкові транспортні засоби у рівних умовах, значить, тобто або трамвай і машина на головній дорозі, або трамвай і машина на другорядній дорозі, це рівні умови, то трамвай, рейковий транспортний засіб, має перевагу незалежно від напрямку руху. Зрозуміло, да? Так, розібралися. Тепер, шановні, з регульованими там все зрозуміло. Тобто жести регулювальника, кольори світлофора. І, шановні, я хочу сказати, оце табличка на рівні заборонного сигналу. Як вона читається? Сюди можна їхати, але основний заборонний сигнал. Що це означає? З інших напрямків потрібно пропустити, а потім їхати. І хочу вам проінформувати, що не обов'язково вам їхати в напрямку стрілочки, якщо раптом у вас зникло бажання їхати туди. А ось сюди це додаткова секція на рівні дозвільного. Туди вже потрібно буде їхати обов'язково. Але це ми все потім проговоримо, потім на більш розширеній зустрічі. І так, залишились нерегульовані перехрестя. Нерегульовані перехрестя не працює світлофор, немає регулювальника. Значить, чим ми, що ми застосовуємо, це знаки пріоритету. І нерегульовані перехрестя бувають рівнозначних доріг і нерівнозначних. Розумієте? Да. І ще я хотів що сказати, що коли працює світлофор, то знаки пріоритета не діють. Не діють. Так, не, значить, перехрестя рівнозначних доріг. Значить, тут потрібно знати слова. Це головна дорога і другорядна. І відповідно знаки. Наші підказчики. Якщо ви знаходитесь на головній дорозі, будь ласка, ви вирішуєте проїзд з тими автомобілями, які знаходяться також на головній дорозі. Ті, які знаходяться на другорядній, почекають. Значить, на перехресті ще може головна дорога міняти напрямок. Тобто, і воно, значить, буде позначено під головною дорогою є напрямок. Зміна напрямку. Тому автомобілі, які знаходяться на головній дорозі, в першу чергу роз'їжджаються, а потім уже роз'їхались на головній, роз'їжджаються на другорядній. І в рівних умовах правило одне. Це помеха справа. Справа, тобто той автомобіль, який їде вам в правий бік. Ось у цього автомобіля ось помеха справа, бо вона в'їде вам в правий бік. З цієї сторони оцей автомобіль має помеху справа. Тобто не бійтеся зробити конфлікт. І якщо в сторону пасажира б'є, то це помеха справа. Так, шановні, закінчуючи цей розділ, я хочу сказати, що є ще перехрестя, де організовано круговий рух. Так, запам'ятайте, зараз круг главное. Отаке коротке слово, круг главное. В правилах написано, що перевагу має той, хто в'їхав на круг першим. Ще що цікаве, друзі, це якщо закінчується цей розділ тим, що якщо не можна Визначити покриття, тобто сніг, грязь, недостатня видимість. І оце водій їде в таких умовах, значить, на перехрещення таких доріг хай водій вважає, що він під'їжджає до перехрестя по другорядній дорозі. Як ми кажемо між собою, краще перебздіти, чим недобздіти. І так, шановні друзі, вивчайте правила дорожнього руху, складайте успішно в сервісному центрі, тому що успіх вас робить сильнішими, а ваші перемоги дають вам наснагу і силу рухатись далі. Тобто радійте і святкуйте свої перемоги. А ми вам тільки допоможемо. Шановні друзі, миру усім! Разом до посвідчення водія! З вами завжди Автошкола Нова. До побачення, до нових зустрічей.